Виконуємо номер вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. Який із записів є рівнянням? Відповідь обґрунтуйте. Перше. Різниця чотири ікс і дванадцять більше за нуль. Друге. Сума три ікс і сім. Третє. Різниця чотири ікс і два дорівнює десять. І четверте. Добуток різниці чисел чотирнадцять і десять на два дорівнює вісім. Приступаємо до виконання. Перше у нас чотири ікс відняти дванадцять більше за нуль. Рівняння – це рівність, яка містить змінну. У нас зображено не рівність, а нерівність, тому дана нерівність не є рівнянням. Не є рівнянням. Завдання друге. три ікс додати сім. Знов же наша сума не містить знаку рівності, тому це також не рівняння. Не є рівнянням. Третє. Рівність, яка містить невідоме, невідоме число, позначене змінною, або яка містить змінну. Дана рівність є рівнянням. І четверта. Наша рівність не містить змінною, тому не є рівнянням. Не є рівнянням. Номер вісімдесят чотири із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.